Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести.
Мені дуже подобається журнал "Водограй". Він дуже цікавий. І я з нетерпінням чекаю кожного нового випуску "Водограю".
Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести.
Мені сподобались казочки, всякі сюрпризи, ігрушки, всякі розмальовки. І читати все там інтересно.
Господь всесильний і могутній цар царів, радій йому і пісні співай.
Ну, перш за все, журнал "Водограй" і журнал "Водограйчик" для найменших – це дуже важлива метода навчання дітей, де дуже багато дається інформації, релігійного виховання, культурного, такого естетичного.
Зостав йому турботи, він підтримає сильною рукою, повіки не допустить до того, щоб ти спіткнувся на своїй дорозі.
Цей журнал дуже популярний, бо діти потребують, власне, такої чистої, якоїсь святої літератури, яка виховує дітей. І заказало дуже багато шкіл ці журнали. Ми розсилаємо по школах, де Міністерство освіти дало своє добро на те, що цей журнал можна використовувати в школах як посібник до виховання дітей.
На зорі місяць, який ти створив, тож чоловік, що згадуєш про нього, ким є, що турбуєшся про нього.
Сьогодні після 10 років ми маємо 10 тисяч примірників. Цей журнал сьогодні виходить українською і російською мовою. Для мене це надзвичайне чудо, тому що коли ходив в школу, то і вчителі, і всі інші мені навіть говорили, що не можна взагалі говорити про Бога. Ще раніше, ми знаємо з історії, то що в наших школах в Україні говорили: Бога нема, а відповідь замість «добрий день» Бога не буде ніколи. А сьогодні ми радіємо з того, що Водограй розповсюджується не лише в Україні, а в інших колишніх республіках Радянського Союзу.
Ким є, що турбуєшся про нього. Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести. Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести. Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести. Кожен день свою дорогу Господу довір, він сам тебе буде вести.